Добрий вечір цьому дому, ще й господареві в ньому. Ми бажаємо вам всім, щоб багатий був цей дім. Ми війну переживаємо, та нас ніколи не здолає жодний ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні.
Принесли вам мир в оселю, щоб були ви всі веселі.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьки спеклювать, пива меду купувати, щедрий вечір, добрий вечір, пива меду купувати, пива меду купувати, своїх гостей частувати, щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувати. Хай вам Боже вечір добрий, а за це наперед добрий, і з руками, і з ногами, щоб ходив слідом за нами, і щоб жита і ліса, та ще зверху ковбаса, щедрий вечір, добрий вечір, та ще зверху ковбаса, та ще зверху ковбаса, ось вам і щедрівка вся, щедрий вечір, добрий вечір, ось вам і щедрівка вся.
Здорові були, добрі люди, ми, циганки веселі. Можемо і танцювати, і співати, і гадати, і навіть щось під шумок взяти. От і козу привели, красуню нашу.
Та хіба ж це коза? Це ж прапрабабця козина.
Цікаво, ти цю козу нагадала чи десь позичила?
Наша! Ну, майже наша. І не смійтеся, коза наша мудра. Як треба, стоїть. Як не треба, сидіть, сидіть, сидіть. Теж стоїть.
Ану. Та вона ж навіть не мекає.
То в неї мовчазний період. Ану, кізонько, розходися та Розвеселився.
Кого коза, кого сіра я, кого біла я, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито слугою, де коза рогом, там жито слугою.
Ой, кізонько наша, дохід нам єдиний. Казали нам люди, не йти у цю хату. Тут кожного року кози дохнуть.
Та стійте, не рухайтесь. Я аптекар-бібліотекар. Ризикую, практикую і архівую. Ну, зараз почитаємо, як вашій козі допомогти. Козі, що пада від роботи, дайте сала для охоти, дайте цукру жмені дві і грошенят, аби жила в теплі.
От, чуєте, люди, що ця свята книга пише? Тож не скупіться, та на лікування кози розщедріться, бо коза ж ну майже ж молода ще.
А в нашого хазяїна стоїть явір на дворі. Рай, розвись, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. А в нашого хазяїна стоять столи де собі. Рай, розвись, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Ой ти, пане хазяїне, застеляй же нам столи. Рай, розвись, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився.
Вітання господарям щирі, щоб мали бажання приймати нас нині.
Хай новий рік і світле Різдво принесуть у дім любов і добро. Бажаємо здоров'я, достатку і віри, та нехай щезнуть усі злі сили.
Хай у серці буде світло, а в житті усе привітно. Рік новий хай принесе те, що мріялось усе.
Дім любов'ю огортає, успіх двері відкриває, затишку, тепла в родині.
Миру нашій Україні!
Нашим господарям, що так добре нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здорово, що так добре нас приймали, медом пивом пригощали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здорово, що так добре нас приймали, медом пивом пригощали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здорово. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям. На здоров'я.